Зрозуміло, що в моєму житті може бути або прокляття, або благодать. І Бог ну, дає всім шанс на благодать, тим більше, коли дає в життя церкву, і Бог дає благодать смиренним, а гордим противиться. І є пункти благодаті, які перелічувалися у недільній проповіді, і, ну, які мені треба знати і їх застосовувати в життя, і, ну, в тому возростати. От, і, ну, благодать — це коли Бог, ну, прощає мене, от, але я маю жити вже по волі Божій, так як дитина Божа, я маю вчитись жити. І, ну, поважати владу в церкві, взагалі виконувати ті пункти, от, ставити Бога на перше місце. І також в проповіді було показано на прикладі Біблії, на прикладі народу ізраїльського, от, там на прикладі царів тоді в Ізраїлі, що, ну, коли люди відкидали Бога, приходили війни, а мир приходив, коли Бога вибирав.